Привіт, привіт! Мене звати? Подумай, скажи, а як мене звати? Я Сонечко Жук. І хоч маю ім'я Сонечко, але колір у мене зовсім не жовтий. Подумай і скажи, якого я кольору? Червоного. Подивись уважно, який в мене одяг яскравий, червоний. Гарний? Так, і мені подобається. А тепер уяви, що я сиджу у тебе на руці. Пограй зі мною. Покачай мене. Накрий мене долонькою. Подмухай на мене. Підкинь мене. Тобі сподобалося гратися зі мною? Мені дуже сподобалось. Пропоную тобі помандрувати зі мною до лісу та подивитися, що буває ще червоного кольору. Ну що, полетіли? Ось ми й прилетіли до лісу. Роздивись, будь ласка, що тут є червоного кольору. Квітка, ягоди малини червоного кольору, листочок, а ще грибочок. Подумай і скажи, що це за грибочок? Це мухомор, а червоний колір застерігає нас не брати його, тому що він отруйний. Давай уважно розглянемо гриб, щоб пізнавати його серед інших та ніколи не збирати. На ніжці спідничка, шапочка червона з білими цяточками. Запам'ятав, як називається цей гриб? Мухомор. А зараз пропоную тобі полетіти зі мною на город та зібрати врожай червоного кольору. Полетіли? Ось ми і прилетіли на город. Розглянь, будь ласка, уважно малюнок, які овочі намальовані. А тепер давай зберемо в кошик овочі тільки червоного кольору. Що ж тут у нас червоного кольору? Помідор, Буряк, перець червоний. І на городі росте також дерево яблуні. А які яблука на ній? Так, теж червоні, тому ми кладемо їх теж у кошик. Ось і зібрали ми такий гарний врожай червоного кольору, мого найулюбленішого. А ще я хочу познайомити тебе зі своїми друзями. А ти подумай і скажи, як звати моїх друзів? Якого вони кольору і як вони пересуваються? Ось я сонечко червоного кольору. І я повзаю і літаю. А це жабка, і вона зеленого кольору і стрибає. А це бджілка жовтого кольору, і вона літає. Разом нам подобається гратися, коли на небі світить сонечко. Але коли починається дощ, ми ховаємось під парасольками. Але парасольки повинні бути такого ж кольору, що і ми. Допоможеш нам знайти свою парасольку? Ну що, починаємо? Жабці потрібна зелена парасолька. Бджілці жовта парасолька. А мені? Ну, червона, звичайна парасолька. Ось і закінчилась наша подорож. А я пропоную тобі намалювати щось червоного, мого улюбленого кольору. Буду чекати на твої роботи. А я з тобою прощаюсь. До побачення!